Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! Дітки, відгадайте загадку. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Вірно, дітки, це морозиво. Давайте з вами пограємо та визначимо, яке буває морозиво. Будемо відповідати на запитання яке. Якщо морозиво виготовлено з молока, тоді морозиво яке? Молочне. Якщо морозиво виготовлено з йогурта, тоді морозиво яке? Йогуртове. Якщо морозиво виготовлено з вишнями, тоді морозиво яке? Вишневе. Якщо морозиво виготовлено з чорницями, тоді морозиво яке? Чорничне. Якщо морозиво виготовлено з бананами, морозиво яке? Бананове. Якщо морозиво виготовлено з кокосом, морозиво яке? Кокосове. Якщо морозиво виготовлено з фісташками, тоді морозиво яке? Фісташкове. Якщо морозиво виготовлено з абрикосами, тоді морозиво яке? Абрикосове. Якщо морозиво виготовлено з полуницями, тоді морозиво яке? Полуничне. Якщо морозиво виготовлено з малиною, тоді морозиво яке? Малинове. А якщо морозиво виготовлено з додаванням шоколаду, тоді морозиво яке? Вірно, шоколадне. Якщо морозиво виготовлення з додаванням горіхів, тоді морозиво яке? Горіхове. Якщо морозиво дістали щойно з холодильника, тоді морозиво яке?
Холодне. Якщо морозиво виготовлено з ягід, тоді морозиво яке? Ягідне. Молодці, малята. Дуже добре. До зустрічі!